Ми недаремно говоримо сьогодні про медицину і, зокрема, величезну увагу приділяє саме медицині президент України. І сьогодні Віктор Федорович Янукович чітко сказав про необхідність реформування галузі медичної охорони. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що стратегічне завдання сьогодні влади – це якісна і доступна медицина. Кожний громадянин має можливість і має право отримати якісну медицину незалежно від місця його проживання і незалежно від статків. Я вірю нашій медицині і сподіваюся, що лікарі сьогодні роблять все можливе і неможливе, аби справді допомагати людям. А влада свого боку робить все для того, щоб комфортно працювалося лікарям і люди відчули турботу влади про себе, про своє здоров'я. Бо, ще раз кажу, це найцінніший скарб, який ми маємо в державі. Ми щойно отримали 7 новеньких автомобілів. Безумовно, це досить таки маленька цифра, але хочу сказати, що упродовж оцих 2 місяців, які залишилися до кінця року, ми отримуємо ще 60 ось таких новеньких машин. Практично сьогодні фахівці подивилися ці машини. Я вам хочу сказати, що ну, це щось, мабуть, з майбутнього. Я би так сказала, це щось такого з майбутнього. Але сьогодні це є, сьогодні це працює.